Сьогодні ми говоримо про забезпечення певної екологічної безпеки нашої громади. Вже давно ми працюємо щодо розконсервації свердловини у Щітках, яка знаходиться по вулиці Лесі Українки. Сьогодні перший день її роботи. Відповідно, бачимо певні показники, які дають нам розуміти, що вона не перевантажена і працює в штатному режимі. Ми чітко і системно рухаємося щодо покращення саме системи водогону у Писарівці і Щітках. А ми говоримо вже про восьму окрему свердловину, яка забезпечує технічною водою наших мешканців. І саме свердловина по Лесі Українки, вона є важливою, тому що забезпечує більше 150 будинковолодінь і дає можливість розвантажити свердловину по вулиці Набережній, яка з моменту запуску системи водогону працювала одна на ціле крило, а фактично це дві третини населеного пункту Щітки. Це важливий проект, який відноситься до критичної інфраструктури. І ми будемо і надалі працювати щодо покращення системи водопостачання в всіх старостинських округах, але історію з Щітками ми закриваємо і резюмуємо про результат.